Отже, вже двадцять п'ять років бібліотека носить ім'я Миколи Реріха. І у нас директор цієї бібліотеки, як же казав Євген, гостинник Світлана Чернова.
Угу.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Пані,
Вітаємо вас з цією подією.
<laughs> Дякую.
ну, а тут, до речі, варто розібратися, чи треба вітати, чи не вітати. Можливо, колись, до того, як присвоєне було ім'я Реріха, вона носила ім'я когось ще більш величного, чи ні?
Ні, я думаю, що більш величного, ніж Реріх, навряд чи.
<laughs> Ну, до речі, хочеться від вас трошки дізнатися про історію бібліотеки, коли вона почалася, скільки ж років бібліотеці, ну і взагалі.
Так. Так, ну я хочу розпочати е, наше спілкування з вислову. Е, там, де процвітають бібліотеки, там мир і злагода, е, там повага до людства і там успішне вирішення соціальних проблем.
Угу.
Е, саме ці слова про бібліотеку належать е, всесвітньо відомому філософу, мислителю Реріху. Я е, м, хочу сказати, що ми дуже пишаємося, що ми носимо його ім'я, е, і це, ну, має для нас велике значення. Ну, трішки е, про історію бібліотеки. Е, коли е, на Чоколовці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році було збудовано першотравневий житловий масив, е, через рік в одному із житлових будинків цього масиву по вулиці Єреванській, дванадцять була організована бібліотека.
Угу.
Це була на той час одна з найбільших книгозбірень того району, і носила вона, мала вона назву імені двадцять другого з'їзду Компартії України.
Боже, боже.
Так, <laughs> да, да. Але, ну, з... історія рухалась вперед, і коли наша держава взяла курс на незалежність, в Україну прийшла і інформаційна революція, люди почали цікавитися новими іменами. І в той час була дуже велика увага до постаті Миколи Константиновича Реріха.
Угу.
І е, саме тоді, в той період, було створено Київське відділення Українського Реріхівського товариства. І за клопотанням читачів бібліотеки та громадськості було вирішено присвоїти нашій бібліотеці ім'я Миколи Константиновича Реріха. Ну ось уже двадцять п'ять років бібліотека з цим ім'ям і доволі успішно <laughs> функціонує. Ну а наступного року нам виповнюється шістдесят років.
Вагомий ювілей.
Так, так, так.
Насичені два роки. А, до речі, є така інформація, що бібліотека єдина в Україні має ім'я Реріха, більше немає.
Е, так, так, і ми дуже цим пишаємося.
Ну, супер.
Так.
Поговорили трошки от про історію, так, а зараз хочеться дізнатися про сьогодення, які існують напрямки бібліотеки,
До речі, угу.
Так.
які відвідувачі загалом до вас приходять.
Так. Ну, я хочу зазначити, що наша бібліотека, вона має статус публічної бібліотеки для дорослих, але ем, ми хочемо сьогодні бути, ну, дуже активними. І ми сьогодні запрошуємо до нашої бібліотеки багато різних верств населення і, і вікової категорії. Це і дошкільники, це і школярі, і молодь, це люди пенсійного віку, це творчі люди. І так сталося, що територіально біля нашої бібліотеки розміщено дуже багато дитячих садочків, шкіл, училищ, ліцеїв.
Угу.
І ми просто скористалися цим, ми просто започаткували таку потужну, цікаву співпрацю з цими закладами. І сьогодні ми з ними разом творимо з молоддю майбутнє. Так.
До речі, про а, співпрацю. Ну, напевно, ж в сучасному світі змагатися з медіа простором, ну, досить важко без допомоги добрих друзів або ще когось.
Так.
Я так розумію, що бібліотека співпрацює з багатьма, багатьма організаціями.
Так. Так, так, так. Дійсно, наша така яскрава така, така робота на сьогодні, вона не могла б, не могла би бути можливою без наших партнерів. І я хочу перерахувати основних таких, з якими ми сьогодні співпрацюємо. Це Українське Реріхівське товариство та його київське відділення, це Київська вірменська громада, це навчальні та дошкільні заклади мікрорайону, це університет третього віку, це історичний клуб «Холодний Яр», це клуб «Слово жінки», спілка письменників України. Це дуже багато видавництв сьогодні українських, це «Теза», «Старий Лев», «Нора Друк», «Кальварія», «Фонтан Казок». Хоч, хотілося б відмітити таку цікаву співпрацю з Національною заслуженою капелою бандуристів імені Майбороди.
Mm.
Ну і е, Національна спеціалізована дитяча лікарня «Охматдит». Ми там займаємося е, благодійною діяльністю, ми відвідуємо «Охматдит» з читаннями, з ігровими програмами, ми влаштовуємо їм дозвілля, концерти. Тобто ми намагаємося, ну, скрасити їх е, такі лікарняні будні.
Угу.
Ну і, звичайно, Національний музей Тараса Шевченка, як без нього <laughs> сьогодні.
І взагалі, якщо все ж таки говорити про бібліотеку саме, про її життя, наскільки часто бувають книжкові надходження зараз?
Ви знаєте, значить, ну, бібліотека Реріха, я хочу додати, вона входить в централізовану бібліотечну систему Солом'янського району. Це сімнадцять бібліотек. Дійсно, сьогодні надходження мають велике значення, тому що, ну, якщо у бібліотеці є цікаві книжки, до неї будуть йти люди.
Угу.
Хочу сказати, що останнім часом все ж таки надходження від держави почалися. Так, ну, чотири рази на рік ми отримуємо літературу. Я хочу сказати, що дуже багато книжок ми отримуємо від благодійників, Тобто фонди поповнюються різними такими направленнями, методами.
Тобто є художня, є наукова, так, і, в принципі...
Звичайно, художня, наукова література, е, історична. Тобто, ну, а останнім часом е, більше стали уваги приділяти все ж таки українській літературі і е, сучасним українським письменникам.
Чи відбуваються у бібліотеці зустрічі з ними?
Звичайно, звичайно, і молоді письменники, і вже знані письменники. Дійсно, ми запрошуємо на будь-який вік. У нас, я вже говорила, аудиторія дуже різна, вікова. Якщо це діти, ми запрошуємо Сашка Дерманського, Івана Андрусяка. Тобто до цих письменників діти просто стають в чергу колективами, щоб зустрітися, отримати книжку і отримати автограф. Так, так.
Ну, до речі, те, що ми з вами розмовляли, що, ну, є ж такі дві дати. Є двадцять п'ять років з дня, як бібліотека носить ім'я імені Реріха, і є шістдесят років, коли в наступному, наступного року буде ювілей бібліотеки. Тому мені хочеться особисто дізнатися про заходи, які приурочені цим подіям, і що зараз у цього року відбувається, які у вас, можливо, є спеціальні виставки, заходи, або ще щось, що висвітлює от е, таку дату.
Так. Таку дату. Да. Ви знаєте, ну, у нас в бібліотеці існує кімната музей імені Миколи Реріха, і саме ця кімната висвітлює, цей музей висвітлює його життєвий творчий шлях. На початку року, саме у лютому місяці, тому що дванадцятого лютого там, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було прийнято рішення присвоїти нашій бібліотеці ім'я Реріха.
Угу.
І в лютому саме був цей ювілей двадцять п'ять років. У нас була організована презентація журналу, в якому йде постійно інформація про Реріхівське товариство. І, ну, взагалі-то ми плануємо основні наші заходи провести вже в жовтні, коли вже буде день народження
Угу.
Угу.
Реріха. І
Але важко не помітити зараз чарівних гостей сьогодні.
так,
Просто одразу не хотіла звертати на них увагу, але
Стою такий собі, стою, стою, стою так, стою так, просто йде, знаєш, так ляльки, ляльки, ляльки від Ксюші. <laughs> Хочу попитати про ляльки.
так, так.
Давай.
Ну, <laughs> так, так.
питаю про ляльки.
Ну, ви знаєте, сьогодні, ну, щоб до бібліотеки ходили, потрібно в своїй роботі поєднувати функції і музею, і театру, і кінотеатру, і вести виставкову якусь роботу. Тому ми дуже активно запроваджуємо ці форми сьогодні в своїй роботі. І у нас постійно відбуваються виставки, постійно відбуваються концерти, майстер-класи. І ось, до речі, оці красуні, які сьогодні зі мною прийшли, зі мною прийшли до вашої студії, да, це ляльки-мотанки.
І красень.
У нас зараз проходить виставка, і буде вона проходити упродовж серпня.
Виставка обухівських майстринь Світлани, Світлана Біркіна і виставка, там у нас ще є писанки, і виставка писанок Ольги Кріпченко. Це обухівські майстрині. Дуже цікава, яскрава виставка, і називається вона «Відлуння древнього трипілля». Якщо звернути увагу, то в цих ляльках використана символіка трипілля.
Угу.
Я знаю, що вона особлива тим, що в неї дуже цікава основа у цієї ляльки, так?
Так. Так, так. Основа у неї складається ось з кукурудзяного кияха. Тобто це один із різновид ляльки-мотанки. Тобто, ну, насправді їх дуже-дуже багато. Ну і майстер-класи у нас постійно відбуваються. Ляльки-мотанки, соломоплетіння. До речі, зараз у нас проходить виставка графічного портрету у київської художниці Олесі Свиридової. Вчора у нас відбувся концерт романтичної музики за участі саксофоністів, кларнетистів. Тобто, ну, у нас цікаво, люди до нас йдуть, тому що ну, бібліотека повинна працювати для користувачів, а бібліотека для, не для бібліотекарів, а бібліотека для населення. Якщо в ній є зацікавленість, то ми будемо існувати і все у нас буде добре.
Пані Світлано, дякую вам за розмову. Ну а всім нашим глядачам хочу сказати, що, друзі, а, набагато краще один раз побачити, ніж сім разів почути. Тому Єреванська дванадцять, ласкаво просимо до бібліотеки імені Реріха.
Запрошуємо.
А з нами була Світлана Чернова, директор бібліотеки імені Реріха. Я маю надію, що побачимося ще раз вже там.
Так.